Дім. Дім – це про мене. Дім – це про тебе, про нас, про моїх та твоїх друзів. Це колискова бабусь та матерів. Це ранкове сонце, що світить крізь твоє віконце. Це шелест квітів польових і запах меду після весни. Я бачу гори і міста, і чую дзвони, що кличуть нас. Одна молитва, одна віра рятує серце та зцілює душу. Коли сльози та сміх дітей дає тобі сили жити. Коли знаєш, що дії твої є результат для майбутніх поколінь. Дім без війни та тривог. Нема ні кілометрів, ні часу. Слова, що сильніші за зброю, зміцнюють дух твого народу. Дім – це ми із тобою. По нотах розповідає про нашу волю. Без нарікань, без домагань, мирне життя для нас, людей. Бо що для щастя нам ще потрібно? Слова та гроші чи любов одвічну? Поглянь, який прекрасний наш дім! На захід, на схід, на північ та південь. Чи є тут початок? Чи є тут кінець? Давай разом оберігати світло чудес. Дім чудес.